Вітаю! Чи доводилося колись зупинитися і замислитися? А чому, власне, речі у світі рухаються? Ну, від яблука, що падає з гілки, до планет, які мчать у космосі. На перший погляд, питання просте, але відповідь на нього – це насправді ціла детективна історія, яка лежить в самісінькому серцю фізики. Отже, почнімо з головного, чому щось починає рухатися? І, що не менш цікаво, чому воно зупиняється? Здається, ніби відповідь лежить на поверхні, правда? Але ця проста загадка, уявіть собі, мучила найкращі уми людства тисячі років. І майже дві тисячі років усі були впевнені, що знають відповідь. І цю відповідь дав Арістотель. Його ідея була, ну, дуже логічною. Тіло рухається тільки якщо щось його штовхає або тягне. Кінь тягне віз, віз їде. Кінь зупинився, віз теж став. Ну, залізна логіка, чи не так? І ця ідея була настільки інтуїтивно зрозумілою, що в ній ніхто й не сумнівався цілі століття. Та чи все так просто? Можливо, наш так званий здоровий глузд цього разу нас трохи підводить. Давайте спробуємо розібратися, де ж тут могла сховатися помилка. І от ми переносимось у сімнадцяте століття. На сцені з'являється людина, яка змінила все – італійський мислитель Галілео Галілей. Саме він наважився кинути виклик ідеї, яка здавалася непорухною тисячоліттями. Галілей запропонував простий, але неймовірно глибокий уявний експеримент. Він міркував так. Дивимось, кулька котиться з гірки вниз, вона прискорюється. Логічно. Котиться на гірку вгору, сповільнюється. Теж зрозуміло. А що, що якби вона котилася по ідеально рівній та гладенькій поверхні, без жодного тертя?
І ось тут – бам! Геніальне прозріння! Галілей усвідомив, в такому ідеальному світі без тертя кулька котилася б вічно, просто летіла б собі далі з однаковою швидкістю. Виявляється, самому руху не потрібна якась постійна причина, щоб продовжуватися. Це явище отримало назву інерція – природна впертість будь-якого об'єкта продовжувати робити те, що він уже робить.
Гаразд, якщо причина не потрібна, щоб рух просто існував, то для чого ж вона тоді потрібна? А ось для чого – щоб цей рух змінити. І це приводить нас до наступного ключового поняття.
І ось тут головна відмінність. Арістотель вважав, що сила – це ніби паливо для руху, воно має постійно подаватися. А Галілей, а за ним і Ньютон довели, що ні. Сила потрібна не для підтримки, а саме для зміни руху. Щоб щось прискорити, сповільнити чи змусити повернути, все крутиться навколо слова «зміна».
Отже, якщо говорити більш формально, сила – це будь-який поштовх або тяга, що й є причиною зміни швидкості, тобто прискорення. Немає зміни, значить ніяка незбалансована сила не діє. От і все.
Але ж одні предмети зрушити з місця легше, а інші важче. Чому? А все через масу. І, до речі, це не те саме, що вага. Маса – це, по суті, міра інертності, міра впертості тіла. Уявіть, що треба штовхнути порожній візок у супермаркеті, а потім завантажений доверху. Ну, другий зрушити з місця набагато важче, бо його маса більша, а отже, він лінивіший і сильніше опирається будь-яким змінам.
Так, з поняттям сили, здається, розібралися. А тепер погляньмо, де ж ми її зустрічаємо в нашому житті. Спойлер, буквально на кожному кроці. Ну ось, наприклад, сила тяжіння. Вона постійно тягне все до землі. Сила пружності – це те, що змушує розтягнуту гумку різко повернутися у свій попередній стан. Ну і, звісно, сила тертя. О, це головний лиходій, який завжди намагається все зупинити.
І знаєте що? Саме тертя і є відповіддю на питання, чому Аристотель так довго здавався правим, бо в нашому реальному світі тертя є абсолютно скрізь. Воно постійно гальмує все, що рухається, і створює таку собі ілюзію, ніби рух і справді не може існувати без постійного поштовху.
Причому тертя буває дуже різним. Скажімо, між гумою шин і сухим асфальтом воно величезне, і слава Богу, інакше гальмувати було б неможливо. А ось між лезом ковзана і льодом тертя майже немає. Власне, саме такий світ, майже ідеально слизький, і уявляв собі Галілей.
Добре, з теорією все ясно. Але як ці всі ідеї – інерція, сила, маса – працюють разом у реальному світі? Є один чудовий приклад, який до того ж буквально рятує життя. Отже, уявляємо картину. Автомобіль спокійно їде собі дорогою, аж раптом різке гальмування.
Що в цей момент відбувається з тілом пасажира? Його різко кидає вперед. І тут ключове питання – яка сила його штовхає? А правильна відповідь – та ніяка. Жодної сили, що штовхає тіло вперед, не існує. Це і є інерція в чистому вигляді. Автомобіль зупинився завдяки силі тертя гальм, а тіло пасажира просто за звичкою, за інерцією намагається продовжити рух з цією швидкістю, що й мить тому.
І от саме в цей момент у гру вступає пасок безпеки. Він створює ту саму зовнішню силу, яка діє на тіло, змінює його рух і плавно зупиняє разом з автомобілем. Це ж просто ідеальна демонстрація того, як інерція та сила працюють в парі.
Тож давайте підсумуємо. Найголовніше, що треба з цього винести. Рух – це нормальний природний стан речей. Його не треба пояснювати. А от що потребує пояснення, так це будь-яка зміна руху. І причиною цієї зміни завжди є сила.
І наостанок така собі загадка для роздумів. Просто уявімо на секунду, що по всій планеті раптово зникло тертя. От зовсім. Що станеться найпершим? Цікаво чи не так? Є над чим подумати. На цьому все. До зустрічі!